Мене як експерта з пропаганди дуже часто запитують, як діє пропаганда у цій війні, інформаційній війні, яка зараз є складовою великої війни, яку ми ведемо проти російських окупантів, хто виграє – українці чи росіяни? Ми всі бачимо величезну машину пропаганди, яка фінансується і яка запущена по всьому світу Росією. Чи мають можливість українці чимось адекватним відповідати? І ви знаєте, інколи деякі навіть експерти кажуть, що треба робити те, що роблять росіяни. Вони, запускаючи пропагандистські так звані наративи, зараз це слово стало дуже модним, в українське суспільство, розхитують наше суспільство. І ми повинні робити те ж саме, запускати наративи, які б розхитували їх суспільство. Коли у вас є такий великий ворог, чи на фронті, чи на інформаційному фронті, у якого значно більше ресурсів, ніж у вас, робити те, що робить він, не має ніякого сенсу. Тут повинна бути асиметрична стратегія. Що таке асиметрична стратегія? Робити те, що він не робить. Робити те, що він не може робити. І єдиною зброєю, яку ви можете використовувати в цьому сенсі, коли ваш ворог бреше. А вся російська пропаганда стоїть саме на брехні. Так от, єдиною зброєю є правда. Ви повинні казати правду. На жаль, це важка справа, бо інколи всім здається, що правда навіть не вигідна нам. Але коли ви постійно кажете правду, у вас виникає дуже важлива річ в суспільстві і навіть в суспільстві вашого ворога. Вам довіряють. Чому? Бо коли ви брешете, так чи інакше у вас є шанс зустрітися з реальністю, і ваша брехня розпадеться і нанесе вам у відповідь поразку. А правда, вона так чи інакше, підтверджена реальністю, буде працювати. До чого це все я кажу? Знаєте, я задумався над цим ще в 2014 році під час Майдану. Там на Майдані виникла спільнота українських документалістів, журналістів, кінематографістів, які почали знімати те, що відбувається на Майдані, бо брехні стосовно Майдану було багато. Брехні від нашої влади, на той час це була влада Януковича, брехні з російської сторони було багато. Тому, знімаючи там на Майдані, що реально відбувається, Це була реальна зброя, яка працювала. І тоді виникла, мені здається, нова хвиля українського документального кіно. Так от, коли ми кажемо про правду, саме документальне кіно і є найпотужнішою зброєю української пропаганди. Тому що документалістика, справжня документалістика – це про правду, це про документалізм. Одна моя знайома, режисер-документаліст, Лариса Артюгіна, а зараз вона Лариса Покальчук, привчала мене не називати фільми художніми. Є кіно ігрове, де так чи інакше знімаються актори, де є написаний сценарій, там можна придумати все, що завгодно. А є кіно документальне. Якщо ти робиш документальне кіно, то маніпулювати, інколи буває важко, хоча і можливо. Все ж таки, документальне кіно, воно заворожує тим, що ти бачиш, що відбувалось насправді. Особливо, коли це такий, знаєте, репортаж, коли ти бачиш реальних людей, які можуть навіть в кадрі померти від ворожих куль. З ним важко сперечатися. І я давно казав, що навряд чи Україна стане країною великого ігрового кіно. Подивіться всі спроби знімати тут ігрове кіно. Інколи бувають вдалі експерименти. Наприклад, як кіно, яке виникло ще за часів АТО про кіборгів. Але в більшості, ми всі бачимо, це гра. А те, що ви бачите за вікном під час війни, те, що ви бачите на відео з фронту, це значно сильніше. Тому навряд чи Україна стане країною великого ігрового кіно, для цього нема індустрії. Але кінематографісти є, журналісти є. Для документального кіно ще потрібний контент. Контент, який дає війна і ті події, в яких ми знаходимося, бо Україна сьогодні територія, де вирішується долі світу, дає можливість стати Україні країною великого документального кіно. Оскар, який отримав український документальний фільм «20 днів в Маріуполі», це підтвердження моїм словам. Це тільки початок. Нам треба розвивати документальне кіно і ставати такою країною, і вкладати в це гроші, і робити світові шедеври. І це і буде нашою справжньою зброєю, бо документальне кіно несе дуже важливий елемент, який допоможе нам перемогти російського ворога. Він несе правду.